Добрий день, шановна футзальна спільнота. Черговий випуск футзального Kyiv зараз виходить, власне кажучи, у мережу, щоб ви його подивились. Ну і, власне кажучи, з вами знову я, Артем Терентьєв, і сьогодні мій гість Сергій Величко, і ми разом з ним будемо говорити про старт Київської футзальної ліги, одного зі старіших футзальних турнірів у Kyiv, якому вже десь років 20, по-моєму, є. Ну і, власне кажучи, будемо говорити саме про ті команди, які стартують у новому сезоні Київської футзальної ліги.
Так, вітаю, шановні любителі футзалу. Дійсно, ми через річну паузу в змаганнях, котра, на жаль, склалася через війну в країні і вимушені були пропустити рік Київської футзальної ліги, але в цьому році завдяки саме цим командам ми відроджуємо змагання, і це така дійсно історія в столиці і, напевно, в моєму житті, котра йде постійно зі мною, тому я безмежно радий, що КФЛ в цьому році бути, і сподіваємось, що всім отримають задоволення від цього чемпіонату.
Ну і одразу скажемо, що вже сезон, в принципі, стартував у КФЛ. Наразі були зіграні матчі першого туру і, зокрема, вже майже всі команди зіграли. У нас ще дві команди не зіграли, а саме це команди «Югконтракт» та «Нухт». Я так розумію, що вони зіграють між собою саме матч першого туру трохи пізніше, але якраз, я думаю, спочатку ми і розпочнемо саме з КФЛ, з цими командами, які ще не стартували у сезоні. Ну і, мабуть, розпочнемо з команди студентської, саме з команди Національного університету харчових технологій, команда, яка має славетні футзальні традиції. Свого часу вона і на всеукраїнській арені теж непогано виступала, хоча, знову ж таки, з іншого боку, десь не щастило команді, яку очолював Тарас Шпичка саме у фінальних частинах чемпіонату України серед закладів вищої освіти, але зараз команда «Нухт» грає у Київській футзальній лізі і, власне кажучи, з нею ми і почнемо знайомство з учасниками нового сезону КФЛ.
Так, НУХТ, ми знаємо, що виховав плеяду персоналій в київському футзалі. Це університет, котрий приділяв і продовжує приділяти увагу молоді. Зараз, звісно, за команду НУХТ грають здебільшого викладачі або колишні студенти, котрі підтримують дружні відносини або грають в інших командах в Kyiv. І я думаю, що, можливо, <clears throat> заявки ще ми не бачимо, але знаю, що, можливо, будуть підключати молодь Зі SkyUp 2, для того, щоб вони отримували більше практики ігрової і безпосередньо допомагали більш досвідченим вихованцям на паркеті. Щодо Югконтракт, то це команда не нова для нас, вони були постійними учасниками другої ліги останніми роками. І що можу сказати, це такий бійцівський колектив, котрий зараз очолює Віталій Нестерук. Подивимось на команду в цьому році, оскільки теж мені здається, що потрібен час і безпосередньо для того, щоб результати вже з'явилися і побачити характер гри. Але хлопці завжди чим славились, це самовіддачею на паркеті, і їх організатор і президент команди Володимир Холодовський, він там душу вкладає в цю команду. Сподіваємось, це такий буде боєць, котрий замахнеться на призові місця в чемпіонаті.
Ну і зараз ми продовжимо знайомство з КФЛ саме вже з тими командами, які вже зіграли у першому турі. І почнемо, мабуть, з команди, яку особисто я вважаю одним з фаворитів, а саме команда «Стар», яка дуже непогано себе проявила у літніх турнірах, зокрема, непогано проявила себе у передсезонному кубку, але все-таки гратиме у цьому сезоні не у чемпіонаті Kyiv, а у Київській футзальній лізі. І там, я думаю, вона буде все-таки одним з фаворитів. Чи поділяєш ти мою думку щодо Стара і який у тебе прогноз на цю команду?
Ну, Стар завжди був учасником останніх років Київської футзальної ліги. І були завжди претендентами і боролися за найвищі місця. Я думаю, що нічого не змінилося. Що довели літній турнір, що довів Pre-Season Cup, котрий команда виграла передсезонний наш щорічний турнір. Ми знаємо, що в команді зібрані дійсно сильні футзалісти в місті Kyiv, котрі там безпосередньо не один рік разом, і там кожна ланка наповнена гарними гравцями, тому так, для мене це одні з головних, напевно, що головний претендент на чемпіонство, чи принаймні боротьбу за чемпіонство в цьому сезоні.
Але при цьому наразі турнірну таблицю за додатковими показниками, треба зауважити одразу, очолює інший колектив, а саме Микільська Слобідка. І Якраз те, що у нас зараз після першого туру очолила турнірну таблицю, хоча, знову ж таки, я особисто вважаю, що зараз ще не варто робити якісь проміжні підсумки. Думаю, що потрібно пройти десь тури 3-4, щоб робити підсумки, але зараз Микільська Слобідка показує, що вона готова теж боротися за чемпіонство КФЛ. Чи дійсно слобідчани готові зазіхнути на титул і скласти конкуренцію Стару?
Ну, я б виділив би насправді не одну Микільську Слобідку. Мені здається, що от у нас система розіграшу в цьому році 10 команд зіграють в коло між собою, після чого поділяться на Лігу А та Лігу Б, по 5 команд зіграють в коло на чемпіона. І от я ставлю точно, що на прохід Микільської Слобідки в першу п'ятірку, а там плюс-мінус шанси, мені здається, у кожного колективу будуть, ну, можливо, так, окремо я виділю поки що з тих заявок, що я бачив Стар та Відітрейд по заявкам, там зібрані сильні гравці. Але Микільська Слобідка тим і славиться в футзальному Kyiv, що, ну, це вже колектив багато років грає разом під керівництвом Владислава Рибальченко. І, як то кажуть, вони відчувають один одного вже досить добре. Нещодавно проходив турнір в Kyiv корпоративний серед аматорів. І, ну, що сказати, що Микільська Слобідка виграла цей відбірковий турнір в місті Kyiv, причому, що були дуже достойні колективи, і Легія багато відома в Kyiv з усіма зірками, і VR, і Сельвіт представляли, боролися від Kyiv за цю путівку. Тому там саме от ця сімейна атмосфера і те, що хлопці один одного знають досконало, там буквально декілька нових гравців в команді, такі позитивні моменти, котрі можна виділити. Я думаю, що їм це допоможе в сезоні.
Ну і ти вже згадав за Відітрейд, тому, так би мовити, вже ланцюжком причепимо і цю команду до нашого вже наступного анонсу, саме до анонсу цієї команди Відітрейд. І що ти зараз можеш сказати про цю команду, по-перше, на старті сезону, а по-друге, що про неї можна сказати саме, яке очікування від команди по ходу вже нового чемпіонату?
Да, відбулася у них перша гра, вони зіграли в нічию з Market Master 2-2. Там по ігровому малюнку перевага була на стороні Відітрейда і, звісно, там виконавці цієї команди індивідуально сильні гравці, це гравці вищої ліги. Було цікаво спостерігати за їхньою грою. Вони грали з перевагою, але молодці Маркетмастер, вони витримали напругу, воротар чудово зіграв, тому лише нічия, але по малюнку гри я вважаю, що це Разом зі Стар головні претенденти поки що з того, що я бачив, на чемпіонство в Лігі А.
Ну, хоча зараз після першого туру, знову ж таки, умовно на п'ятому місці від йде, і якраз випереджає за додатковими показниками саме Маркетмастер, про який ми зараз, власне кажучи, поговоримо.
Так, нічийні. Ні.
От у нас сьогодні такий анонс іде, що ми говоримо про одну команду і чіпляємо одразу причіпом іншу. От якраз зараз вже причіпляємо до нашого анонсу і Маркетмастер, теж ми вже про нього згадали, тому я думаю, що якраз настав час поговорити детальніше саме і про цю команду.
Так, Маркетмастер, ну це старожил київського футзалу. Я, напевно, не помилюсь, якщо скажу, що команді років 15 точно, можливо, навіть і більше. Напевно, Євгеній Старовойтов мене поправить уже безпосередньо. Ну і дійсно, що я навіть пам'ятаю, що при зародженні КФЛ і при перших наших турнірах, от, першою не аматорською, як ми вже вважали, а командою такою більш солідною, з тренуваннями, там з гравцями більш соліднішими, то я пам'ятаю, що тоді саме Маркетмастер був першою команда, котра долучилася на зародках КФЛ, і вони, от дійсно, їхній рівень тоді був на голову сильніший інших хлопців, котрі просто приходили грати як аматори і любителі цієї гри. І пізнання київського футзалу, напевно, в мене почалося от зі знайомства з цією командою. І мені дуже приємно, що вони повернулися в КФЛ через там певну кількість, навіть не 10 років, напевно, я вже точно так не скажу. Євгеній Старовойтов очолює команду, президент та воротар команди. Дійсно, у нього зібраний достойний склад. І, от, в принципі, перша ж навіть гра, вона довела, що просто так вони нікому віддавати залікові пункти не планують. І там, де не вистачає, можливо, майстерності хлопцям чи синхронності в діях, вони це акумулюють там своєю працездатністю і відданістю на паркеті. Вони зробили все для того, щоб зберегти там от в грі з одним з головних фаворитів з Віді Трейд всі сили, але здобути приємний результат для себе та своїх колег по роботі на паркеті.
Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, до речі, Маркетмастер ще грав у КФЛ якраз тоді, коли вже КФЛ почала трохи, так би мовити, переймати ініціативу у футзальній прем'єр-ліги, якраз у контексті того, щоб стати головним футзальним турніром Kyiv. Якщо так, то, ну, поправ мене, якщо я помиляюсь, по-моєму, якраз десь у сезоні 2010-2011 ми вже бачили Маркетмастер у КФЛ, і, зокрема, бачили його вже у літніх турнірах на Харківському масиві, коли вже вперше КФЛ висвітлювалось на сайті Sport.ua, вже коли приходили від ФПЛ до КФЛ.
Так, саме так.
І тоді якраз Маркетмастер грав.
А вони навіть вже він тоді грав, і вони навіть ще трошки раніше до нас приєдналися, і вже коли відбулося об'єднання футзальної в прем'єр-ліги, то вони вже були учасниками безпосередньо КФЛ, да й до цього. Там, так, десь зародки в ці роки відбувалися. Я ж кажу, що потім команда приймала більше участь в змаганнях 5+1, і зараз вони повертаються, де ми раді їх зустріти, раді, що їм подобається ця гра, і вони повернулися.
Ну і продовжуємо також наше знайомство з учасниками Київської футзальної ліги саме сезону 2023-2024. Ну і наступний учасник це, мабуть, такий цікавий учасник, команда з Чернігова, яка називається Гончарівський політехнік. І, наскільки я розумію, це єдина команда саме не київська, яка грає у КФЛ. Ну, в принципі, у КФЛ такий досвід вже є, тому що ми пам'ятаємо, як грали свого часу тут і Рівний стандарт, а також Рятувальник Ромни, який зараз грає у VBET Екстралізі. Ну і зараз тут такий же шлях торує собі і Гончарівський політехнік. Можливо, скажімо так, це буде для команди з Чернігова трамплін для подальших, можливо, успіхів, не успіхів, а виступів і на всеукраїнській арені.
Та подивимося, але мені здається, що ще далеко хлопцям до всеукраїнських змагань. Ну, так дійсно, якщо ми беремо рівень високий, вони виступають своїми молодими даруваннями, вони роблять перші кроки в футзалі, знайомляться, але я бачу, що це знайомство проходить з певною школою. І навіть вони, програвши гру свою, я не скажу, що це були легкі очки для суперника. Молодь набиває шишки, будуть програвати, будуть отримувати, але для того вони і грають з сильними суперниками, щоб їм вказували на їх помилки, і вже вони безпосередньо робили висновки з цього. Приємно завжди спостерігати за молодими хлопцями. Сергій Кудря виступає організатором цієї команди. Він зібрав склад безпосередньо з Гончарівська, і вони приїздять. Мені сподобалась команда. Я не знаю щодо цілей на сезон, котрі вони ставлять. Так, їм буде нелегко, це зрозуміло, але мені приємно було спостерігати. Вони грають в такий азартний футзал з великою кількістю гольових моментів, не запираються, намагаються на атаку відповідати атакою. Там уже і дії голкіперів важливий фактор вносить, і безпосередня реалізація, звісно, необхідна на високому рівні, щоб перемагати. Тому Сподіваюся, що хлопці будуть розвиватися і сама суть і характер турніру їм сподобається, і будуть рости крок за кроком, як то кажуть, не все відразу.
Ну і наразі ми переходимо до наших трьох останніх учасників. І, мабуть, зараз час згадати про ще одну команду, яка теж, наскільки я знаю, вже не перший сезон грає у КФЛ. І теж, по-моєму, якраз вона грала вже тоді, коли КФЛ об'єднувалася з футзальною прем'єр-лігою. Я маю на увазі команду Тератек.
Не пам'ятаю я щодо Тератек, коли при об'єднанні з футзальною прем'єр-лігою, якщо чесно. Треба буде уточнювати організатора Олега. З Олегом ми познайомились десь років, напевно, 5 назад. Вони починали так в літніх турнірах виступати, після чого грали у нас декілька разів років КФЛ. Погравши, достойно зігравши, вони вирішили продовжувати шлях Федерації футзалу в чемпіонаті міста Kyiv, де були також останніми роками постійними учасниками. В цьому році прийняли рішення повернутися до Київської футзальної ліги. Ми з радістю зустріли Олега, і це ми знаємо перевірений боєць з Борисполя. До речі, це не лише у нас Чернігів представлений. Тератек базується в Борисполі, тому так, це Київська область, це поруч, але все одно формально і номінально це не Kyiv. Тому хлопці представляють своє місто, і Олег Перепелиця беззмінний організатор, президент, тренер. Він зі своїми хлопцями крок за кроком рухаються в футзальному середовищі. Це завжди теж конкурентний бієць на паркеті. Вони з любому супернику можуть нав'язати боротьбу, а там уже як гра складеться, і на чию сторону перейде позитивний результат, буває по-різному. Тобто вони зіштовхнулись в першому турі відразу зі Старом, і причому ми теж розуміємо, що для того, щоб перемагати у Старе, треба збирати оптимальний склад і показувати найкращу гру. В принципі, ні перше, ні друге не зовсім вийшло, тому і програли. Але в майбутньому, я думаю, що ми побачимо багато перемог у Тератека.
Ну і останні дві команди — це команди, які свого часу також грали і у банківській футзальній лізі. Зараз вони грають у Київській футзальній лізі і вже встигли порадувати нас банківським дербі у першому турі. Це команди Банк Кредит Дніпро та Перший український міжнародний банк. Дві дуже цікаві команди, насправді, і з дуже хорошими виконавцями, насправді, у своїх складах.
Да.
Ну і, в принципі, те, що ці команди дійсно мають потенціал, підтвердило, власне кажучи, і це дербі, де вони дійсно вогняний матч видали і довели, що легко не буде жодному з суперників як Банку Кредит Дніпро, так і Пумба.
Так, вийшла безкомпромісна така боротьба, причому, що цікава родзинка – це останні переможці банківської, одні з останніх переможців банківської футзальної ліги, що ПУМБ, що Банк Кредит Дніпро. І, напевно, ці їхні перипетії постійні в матчах і банківської футзальної ліги перенеслися на паркет уже під егідою Київської футзальної ліги. Напевно, от саме, якщо цілісно брати, то мені більше сподобався Банк Кредит Дніпро в грі проти Пумба. Але є такий нюанс, як підсилення у Пумба, і ми бачимо, що у Пумба грає Іван Глуцький, і Денис Сабатюк, і от фактор таких сильних гравців призвів до того, що Пумб зміг звести гру в нічию. Команди наповнені такими рівними складами, я вважаю, напевно, і в тій грі ніхто не заслуговував на поразку, тому так і вийшла така феєрична, цікава гра. І там, де вже Кредит Дніпро думав, що в них перемога в кармані, Пумб зумів відповісти двома влучними пострілами і порівняв результат матчі. Цікава була гра, дійсно, і це такі міцні середняки, котрі в кожному матчі, мені теж здається, результат може бути різний, але от саме цікаво, що команди, ти не зможеш поставити, що команда виграє чи програє. Якщо піде гра, вони можуть обіграти будь-яку команду. Ну, якщо не піде чи не буде збору, то, звісно, і програвати. Це теж, на жаль, участь в футзальному матчі, де хтось перемагає або програє. Ну, і або така феєрична гольова нічия, як ми побачили, Пумб, Кредит Дніпро.
Що ж, ну і це, власне кажучи, були дві останні команди, яких ми представляли у рамках анонсу сезону у Київській футзальній лізі у сезоні 2023-2023 років. І Відповідно, як я сказав, вже у нас сезон стартував, вже перший тур, хоч і не повний, але був зіграний. Ну і чекаємо вже на матчі наступних турів. Я думаю, що з кожним туром там буде ще більш цікаво. Ну а за перебігом подій саме у КФЛ ви можете слідкувати на офіційному сайті Федерації футзалу Києва, також на офіційному YouTube-каналі Федерації футзалу Києва будуть якраз огляди всіх матчів КФЛ. Ну і також наполягаємо, щоб ви підписувались на всі соцмережі Федерації футзалу Києва. Там буде дуже цікаво і дуже багато контенту буде цікавого. Ну і, власне кажучи, футзальний Kyiv теж далі буде тримати руку на пульсі всього, що у столичному футзалі відбувається. Ну а цей випуск футзального Києва завершено. З вами були Сергій Величко та я, Артем Терентьєв. Слава Україні!
Героям слава, любіть футзал, підтримуйте Збройні Сили України.